Взуття сорту Extra PLUS, вага двадцять кілограмів, ціна сім з половиною євро за один кілограм. Extra PLUS означає то, що тут йде ще й крем, тому ціна вища. Так, ось такі перші у нас будуть адідаси, дивіться, які круті кросівочки, оригінальні. Гарно рожевенька така підошва, нічого собі. Так, і розмір тут тридцять восьмий, ну вони дуже круті. Наступні у нас будуть Том Тейлори, дивіться, які черевички Том Тейлор, прикольні. Оригінал тридцять дев'ятий розмір. Є ще навіть етикеточка. шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять євро коштує. Далі дивимося. Чоловіча ось така моделька трекінгового взуття. Такі як спортивні, прям круті. Ось така підошва. І розмір тут не пише, не пише, ніде не пише. Дивимося далі. Далі в нас будуть ще одні чоловічі кларкси. Ось такі кларкси, затемнений носик, натуральна шкіра. Оп, ось так вони виглядають, розмір не пише. Дивимося далі. Жіноча моделька замшева, натуральна замша, мінімалістична танкеточка, тридцять сьомий розмір. Дивимося далі. Далі у нас будуть ось такі ще одні черевички, також йдуть з натуральної замші. Теплі всередині, сорок перший розмір. Дивимося далі. Рібуки, нічого собі. Рібуки, ось такі оригінальні кросівочки. Зараз глянемо, ось така підошва. І розмір сорок п'ятий. Далі дивимося угики теплесенькі. Дивіться, які уги. Сіренькі, звичайні, базові. Е, розмір не пише. Зараз, можливо, тут десь пише. М-м. Це десь приблизно тридцять сьомий. Далі дивимося дутики тепленькі. Ось такі дутики. Розмір тридцять п'ятий, тридцять шостий. Наступна моделька. Ой, які там класні уги я бачу. Дивіться, ось така моделька. Мінімалістичний каблучок, натуральна замша, тридцять восьмий розмір. Далі, дивіться, які круті укорочені угики. Просто неймовірні. Сороковий розмір тут іде. Дуже гарні. Це не оригінальні, але вони прикольно виглядають, такі укорочені, зараз якраз тренд. Далі у нас будуть ось такі. Тут у нас тридцять восьмий розмір, як бачите, підошва в гарному ідеальному стані. Наступні у нас будуть ще одні жіночі черевички, такий гірчично-коричневий колір шкіри, тридцять дев'ятий розмір. Далі у нас будуть Ось такі замшева моделька Chelsea тридцять дев'ятий від бренду Tamaris. Наступні у нас будуть, чуть-чуть замнулися в коробочці. Бачите? Треба їх просто розімнути. тридцять восьмий розмір, щоб вони постояли просто. І вони самі розімнуться. Далі дивимося. Ще одні чоловічі, тридцять дев'ятий розмір. Звичайні такі чобітки, вони йдуть осінні. Далі, дивіться, які прикольні. На такому мінімалістичному каблучку замша тридцять восьмий розмір. Малесенькі здаються, але насправді тридцять восьмий розмір. А здається, що якийсь тридцять шостий. Тому, так, ось такі кросівочки високі. Розмір не пише, можливо, тут десь. М-м. Це десь приблизно тридцять дев'ятий, сороковий. Далі дутики. Ось такі теплесенькі. Вони йдуть на хуторі всередині. тридцять дев'ятий розмір. Є тут такі залізні вставочки, для того, щоб не ковзати зимою. Далі кедики високі. Ось такі кеди. тридцять восьмий розмір. Далі моделька у нас буде ось таких. тридцять восьмий розмір від бренду Prima Donna. І останні, вау, які круті укорочені уги в тридцять сьомому розмірі. Ну це прям мега актуальна моделька зараз, дивіться. Укорочені угики. Круті. тридцять сьомий. Все, якщо ми... Так, кладу сюди, щоб ви не казали, що я кладу в інший бік. В принципі, тут немає різниці, в який бік я кладу, бо ви писали такий коментар. Ось дивіться, скільки взуття, і йду складати в цю коробочку. Тому без різниці, кладу в коробочку чи сюди, все рівно попадає в коробочку. Якщо вам сподобався цей лот, пишіть нашому менеджеру для замовлення.